Всім привіт. Всім здоров'я. Короче, прийшов цей день. <clears throat> Заселяю я шестирамочники. Заселяю, сейчас уже все виставив. Сейчас буду пересаджувати шестерки в шестерки. Отак, отакі днище. Ну, хто за мною дивиться, то отвори я роблю для того, щоб переїжджати. Криша універсальна. І зимую з відкритою пленку убираю, відкритою зимою. Отак, не знаю, поробив я такі вкладиші, поки сітку закрию, да. Тим більше в мене була ця пластмаска. Сім'ї вже на двох корпусах, у цей корпус, ну, короче, карніка племена чиста. Чиста F0. Кстати, кому надо матки, можете обращаться смело. Бакфаст, карніка, остров, ліс, горний, все, що хочете, все, все є. За матками можете дзвонити мені, телефон буде під відео в описании. Пишіть в коментарях, вопросы задавайте, буду отвечать. Так, ну пересадю, включуся. Покажу вам, що я дальше делаю. Все, всім пока. Не, не пока, дальше буде. Пересадив я пчол. Зайняло це в мене 1,5 часа. Вони вже десь півчаса, як. Я навіть час, мабуть, як уже в нових вуликах. Ну, нормально, трошки блукають, ну, понятне діло, ну, все буде нормально. Один бакфаст мені попався. По-моєму, Лейгорн. Остров, тим более. Короче, ми планували тут тільки карніку. Тож тут буде облітуватися F1 карніка. Ну нічого, ми з ним щось рішимо, ми його пересадимо або. Короче, щось зробимо з ним. Получається так. Зробив я два гнізда, два корпуса гніздових, два корпуса медових. У самій сильній сім'ї, в первій карніки, отута. Тута, конечно, скоро вже треба буде, наверное, корпус ставити. Ну, хай поки вони працюють так. Отута три сім'ї, верхні магазини з вощини стоять. Ну, рамки буду отбраковувати так же, як і в Україні работав по этому методу, но тільки тут проще. Тут проще, тут усе буде робитися корпусами, тут, короче, набагато, ну як не набагато, тут реально легше все. Тут буде корпус забиратися з розплодом, темна рамка. І уходить наверх, матка буде садитися на вощину внизу. Короче, все буде нормально. Пильцезборники ще не включаю, того що треба пчела, щоб адаптувалася. Хай пчела адаптується дня 3.
І тоді включу пильцезборники. Перги пильці валом в вуликах. Пчоли работають хорошо. Кульбаба цвіте повним ходом і рапс. Само собою цвіте повним ходом. Сьогодні вже дави нормально, вже, мабуть, десь під двадцятку, а то й більше. І буде ще більше. Пчола он уся вертається жовта, рапс 100%. Пчола жовта, рапс 100% з обножкою. Ну та, це нічого страшного, вони зайдуть. Вони зайдуть, це не смертельно. А я вип'ю зараз чайка за їхнє здоров'я бджолине. І сьогодні у нас же, кстати, поминальна неділя, так що Царство Небесне всім, кого немає з нами. Ай, да. Отак я зробив лотки, позапалював їх в горілку та і все. То що красить не захотів я. Знутрі тільки не плавив, не жарив, то що, а надо було б. Синіє нержавейка моментально, сітка, не хочу крути її. Отак, лотки. Лотки. Отака криша. Криша, як завжди, в моєму репертуарі. Полістирольний лист один. Дальше вони виростуть, я їх роздвину. Між ними зроблю зазор на кулак. Два тута, два тута, щоб удобніше работать. А на зиму вони опять будуть цузамен, ну, вместе. Того що зимою, ну як зимою, не то, що зимою, просто хай вони вместе стоять. А сейчас тоже вместе, ну сейчас пока вместе, то що хай вони облітаються, освояться. Я і палету потім трошки підрівняю, треба буде доску спереді положити. Коротше, то так. Хотів я отдельно бути, но хочеться пильці зібрати для себе та для друзів, да? То прийдеться стати тут у Жені. То що тут хороші товариші живуть, вони, надіюсь, не откажуть пильцу вечором позбирати, оставляти не буду. Що ще хотів добавити? Що ще хотів добавити? Ой-ой-ой, забувся. Короче, вспомню, скажу. Пока все нормально, все хорошо. Небагато і пчоли висить. Я думав, буде більше, но нормально. Вона вся зайде.
Номер майстра, який виготовляє ці вулики, Василя Миколайовича, я також оставлю в коментарях під відео. Ні, або в першому коментарі закріплю, не, в першому коментарі закріплю і продублірую ще в описі під відео. Этот, та що? Мені інтересно, скільки тут вони принесуть меда, оці шестирамочники. Ну, якщо по три корпуса принесуть меда рапсового, а принесуть це 100% по три корпуса, то що це не отводки, це сім'ї, то це буде, я думаю, десь кілограм, наверное, 60 меда, 70 з уліка рапса. Отлично. Дасть Бог, ще буде липа з паддю. Ну, суть у мене не стоїть собрати багато меда. Мені інтересно промацати тут оцю медову базу, що воно буде. Вообще хорошо тут. Но рапс я не їм, кажу, як єсть. Мені інтересніше було б якийсь би цікавий мед, да? Но біда в тому, що було холодно, кущі оці всі кустарники, терен, він уже отцвівся. Зараз цвітуть фруктові, кульбаба цвіте, мед є з неї. То, що ми вчора їли, гіркенький, добрий такий мед вкусний. Ну, рапс зацвів, вони зараз переключаться одним махом на рапс, вони вже на рапсі працюють. Ну, з утра вони працювали на кульбабі, я бачив. І зараз, в принципі, літають на кульбабу, но рапс все-таки об'єм, і на рапсі вони будуть маслати. Ото такі діла. Коротше, все нормально, продовжуємо жити поманеньку. Так що, як я вже казав, всіх, кого інтересують вопроси, поможу чим можу. Я взагалі відкрита людина, мені нічого не жалко, ну, нема секретів ніяких ні від кого. Пишіть, дзвоніть. Дзвоніть мені в WhatsApp, або Telegram, або Viber. То що на мій обичний телефон, якщо ви мені будете дзвонити, я в роумінгі, ну, он не пойдет. Минуты буде з'їдати, та і все. Короче, лучше в месенджерах. Всім добра, здоров'я, всього хорошого, всім пока.